Звичайний вибір їжі приховує за собою історію, наповнену символами та вірою. Для більшості людей свинина – лише один із продуктів харчування. Але для юдеїв та мусульман вона стала символом, який виходить далеко за межі кулінарії, адже йдеться про питання віри, чистоти і належності. Християни ж, навпаки, дивляться на цю саму їжу під іншим кутом. Чому ж ставлення до одного й того ж продукту може так відрізнятися? Це питання стосується не лише столу й харчових звичок, а й духовних законів, віровчень і навіть здоров'я, які протягом століть формували цілі народи. І особливо вражає те, що три великі релігії, маючи спільне коріння, тлумачать його настільки по-різному. Розуміючи ці відмінності, ми бачимо, наскільки глибоко віра вплітається навіть у буденні аспекти життя. Та чи криється тут щось більше? Чи не торкаються ці відмінності нашого уявлення про Бога, духовність та взаємини між людьми? Від давніх часів поняття чистоти було не лише абстрактною ідеєю, воно визначало спосіб життя. Юдейські та мусульманські дієтичні закони забороняли свинину не випадково, вони вважалися прямим приписом із Писання. У книзі Левіт читаємо: «Це тварина нечиста для вас, не їжте її м'яса і не торкайтеся її тіла». Для віруючих така слухняність була формою пошани до святості Творця. Втім, заборона мала й практичний зміст. У спекотному кліматі Близького Сходу свинина швидко псувалася і становила загрозу для здоров'я. Тому вона була не лише духовно нечистою, а й реально небезпечною. Виконуючи ці приписи, люди отримували не лише духовний захист, а й життєво важливий спосіб уберегти громади від епідемій. З часом харчові закони стали маркером ідентичності для юдеїв та мусульман. Кожна трапеза була для них підтвердженням своєї приналежності до Бога і нагадуванням про їхнє особливе покликання. Їжа перетворювалася на щоденний акт віри, тісно пов'язуючи духовність із повсякденним життям. Для багатьох родин відмова від страв зі свининою була не просто харчовим вибором, а підтвердженням вірності своїм предкам і спадщині, яку не можна ставити під сумнів. У Корані ця заборона також чітко прописана. У сурі 2.173 читаємо: «Він заборонив вам м'ясо мертвих тварин, кров, м'ясо свиней і те, що приноситься в жертву небогові». Така непохитність перегукується з юдейською традицією, показуючи, що обидві релігії поділяють не тільки схожі вірування, а й глибоке розуміння життя у згоді з Божою волею. Це практика, яка виходить за межі часу та культури, з'єднуючи людину з вищим. Водночас виникає важливе запитання: чи залишаються ці закони актуальними сьогодні? І як інші релігії, зокрема християнство, трактують подібні приписи? Відповідь криється у різних історичних і богословських тлумаченнях. Вони створюють нову перспективу, але водночас відлунюють досвід минулих поколінь. На перший погляд, не всі правила мали очевидний сенс.
Але якщо подивитися на дієтичні приписи стародавніх часів, то стає зрозуміло, багато з них виконували захисну функцію. Особливо це стосується свинини, яка в умовах спекотного клімату швидко псувалася і становила серйозну загрозу для здоров'я. У світі без холодильників свинина могла стати джерелом небезпечних хвороб, зокрема трихінельозу, що часто був смертельним. Таким чином, заборона на споживання свинини була не лише духовним приписом, а й практичним заходом безпеки, своєрідним санітарним щитом для суспільства. Уявіть плем'я, яке намагається вижити серед пустелі, де спека і нестача ресурсів були звичними умовами. Неправильно приготовлене м'ясо могло стати фатальним. Тож у духовному законі відображалася і Божа турбота про фізичне життя людей. Ці застереження актуальні й сьогодні. У деяких регіонах світу, де немає сучасних методів контролю харчових продуктів, небезпека свинини все ще існує. Цікаво усвідомлювати, що стародавні практики, вкорінені в ідеї Божої турботи, фактично передбачали принципи громадського здоров'я, які людство повністю зрозуміло лише через тисячі років. Турбота про їжу в давнину була не лише особистим вибором, а й формою відповідальності перед усією спільнотою. Відмова від свинини захищала не лише окрему людину, а й здоров'я громади. Це колективне бачення безпеки і досі має відлуння, нагадуючи, що мудрість предків може знаходити діалог із сучасними уявленнями про цінності. Але постає запитання: якщо наука вже пояснила і вирішила багато стародавніх проблем, то чи залишаються ці заборони актуальними? Чи є в них щось більше, ніж практичність, щось, що й далі формує життя тих, хто тримається традицій? Саме тут ми бачимо інший підхід у християнстві, яке стало переломним етапом у ставленні до дієтичних законів. Якщо юдейські та ісламські приписи чітко розрізняли чисте і нечисте, то Ісус запропонував нове бачення. Духовна чистота не визначається тим, що входить у тіло, а тим, що виходить із серця. Його слова «ніщо, що входить у вуста, не робить людину нечистою» перевернули звичні уявлення і відкрили шлях до ширшого розуміння віри. Яскравим символом цієї зміни стало видіння апостола Петра, описане в Діях 10. Він побачив полотно, наповнене тваринами, які раніше вважалися нечистими, і почув голос: «Встань, Петре, заколи й їж». На його опір прозвучала відповідь: «Не вважай нечистим те, що Бог очистив». Це откровення означало більше, ніж дозвіл їсти певні страви. Воно символізувало руйнування бар'єрів між народами, традиціями та уявленнями про святість. Таким чином, акцент християнства змістився від зовнішніх правил до внутрішнього стану серця й намірів.
Віра почала вимірюватися не дієтичними обмеженнями, а любов'ю, співчуттям і духовною свободою. Свинина перестала бути табу, перетворившись на питання особистого вибору. Однак цей перехід був непростим. Євреї, які приймали християнство, часто відчували внутрішній конфлікт. Відмова від давніх законів сприймалася як розрив із глибоко вкоріненою ідентичністю. Це показує, наскільки тісно переплетені духовні й культурні практики і як болісно може відбуватися зміна парадигм. У підсумку християнство запропонувало нове розуміння чистоти та вірності, тоді як інші релігії зберегли свої традиційні приписи як символ духовної та культурної ідентичності. Саме ця різниця у поглядах і змушує замислитися над тим, як віра формує наш світогляд і наше життя. Наскільки сильно правила, яких ми дотримуємося, формують нашу ідентичність? Чи означає християнська свобода повний розрив із минулим, чи радше новий спосіб його проживання? З появою християнства поняття чистоти зазнало значних змін. Ісус запропонував нове бачення. Не зовнішні практики визначають людину, а внутрішній стан серця. Справжня святість полягає не в суворому дотриманні харчових норм, а у відповідності життя принципам Божого Царства. Це було наче відкриття завіси. Духовна свобода не залежить від їжі чи дотиків, а від любові, якою людина живе. Це розуміння поширилося серед перших християн, особливо завдяки апостолу Павлу, який проголошував, що в Христі зникає поділ між юдеєм і язичником, чистим і нечистим. У посланні до Галатів він писав: «Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не піддавайтеся знову ярму рабства». Його слова наголошували: християнська свобода – це не дозвіл на вседозволеність, а можливість жити в любові та благодаті. Проте цей перехід був непростим. Для юдеїв, які увірували в Христа, відмова від закону Мойсея здавалася відмовою від власної ідентичності, яку вони оберігали віками. Для язичників же ця свобода була визволенням від традицій, що відділяли їх і ставили осторонь. Зустріч цих різних світів і досвідів сформувала християнство як віру, що руйнує культурні бар'єри. Водночас свобода у Христі залишала виклик відповідальності. Павло наголошував, що її слід використовувати для служіння, а не для задоволення егоїзму. Це було запрошенням змінити акценти, менше зосереджуватися на ритуалах і більше на сутності віри. Головним питанням стало не що я можу їсти, а як моє життя відображає Христа. Їжа перестала бути лише фізичною потребою, вона стала символом глибшої духовної реальності. Тож духовна свобода постала як один із головних стовпів християнства. Але водночас інші релігійні традиції продовжували вбачати у харчових законах знак вірності та ідентичності.
І саме тут виникає простір для роздумів. Можливо, ці відмінності не є бар'єрами, а радше шансом глибше зрозуміти віру і саму спільноту. Адже їжа завжди була більше, ніж просто пожива, вона несе у собі історію народу, спадщину поколінь і цінності, якими ми живемо. Для юдеїв та мусульман дотримання харчових законів, зокрема заборони свинини, виходить далеко за межі фізичних аспектів і стає виразним знаком духовної та культурної ідентичності. Кожна страва, приготовлена за цими правилами, перетворюється на акт віри, прямий міст між Богом і його народом. Згадаймо єврейський шабат чи мусульманський рамадан. Тут їжа не просто їжа. Вона стає символом вірності, пам'яті та належності до спільноти. Те, що ці практики вистояли крізь століття випробувань, діаспор і переслідувань, лише підкреслює їхню силу. Кожен шматок – це підтвердження завіту з Богом, який відокремив їх як народ, особливий серед інших. Християнство ж принесло інший вимір. Завдяки Христу дієтичні закони були переосмислені, і замість суворого дотримання правил акцент перенесено на благодать. Їжа перестала бути сферою табу. Навіть свинина стала знаком нової свободи у Христі. Але ця свобода не була безвідповідальною. Вона передбачала усвідомлений вибір і бажання в усьому прославляти Бога навіть у простих речах, як от у виборі страв. Попри відмінності, всі три традиції мають спільне. Вони використовують їжу як спосіб утвердження віри та єднання громади. Стіл у різних релігіях залишається святим простором, де оживають історії віри, чи то через обмеження в юдаїзмі та ісламі, чи через християнське розуміння свободи. Це піднімає важливе питання, чи відмінності між цими практиками розділяють нас, чи навпаки можуть стати підґрунтям для єдності. Адже різноманітність у харчових законах – це не лише відмінність звичаїв, а прояв духовного багатства людства. У світі, де культури та релігії взаємодіють дедалі тісніше, розуміння таких практик стає ключем до гармонійного співіснування. Коли єврей відмовляється від свинини чи мусульманин пояснює причини своїх обмежень, це не лише дотримання заповідей, це вияв їхньої ідентичності. Усвідомлення цього вимагає не просто толерантності, а щирої емпатії, здатності побачити красу у відмінностях. А християнство зі своєю концепцією духовної свободи може стати мостом для діалогу між цими різними поглядами. В основі вчення Ісуса лежала любов до ближнього, незалежно від культурних чи релігійних відмінностей. Саме ця ідея може стати міцним мостом для щирого та шанобливого діалогу. Коли християни звертаються до інших традицій із відкритим серцем, готовим слухати та вчитися, вони наслідують приклад гостинності та доброзичливості, який показував сам Ісус. Таке ставлення добре видно у міжконфесійних зустрічах, де представники різних вір приходять разом, щоб поділитися трапезою та власними історіями. Хоч ці події здаються простими, вони мають глибоке значення.
допомагають руйнувати бар'єри і створюють основу для справжнього взаєморозуміння. У таких моментах стає очевидним, що попри всі відмінності, нас єднає щось універсальне – прагнення жити осмислено і цілеспрямовано. Водночас міжрелігійний діалог вимагає не лише добрих намірів, а й смирення. Визнати, що в чужих традиціях також закладена мудрість – це ключовий крок до справжнього порозуміння. Така відкритість не применшує власної віри, а навпаки збагачує її, адже показує, що пошук Бога може мати безліч форм. Повага до різних шляхів означає визнання багатогранності і краси людського досвіду. І тут постає важливе питання: наскільки ми готові кинути виклик власним упередженням і відкритися іншим? Можливо, саме це і є справжній урок – побачити у відмінностях не перешкоду, а можливість для спільного зростання.